Добрий ранок, банда. Їдемо знову новий день, нова рибалочка, йдемо до причала.
Нові емоції.
Да, нові емоції будемо отримувати сьогодні. Я вчора ввечері отримав свої емоції. Всі монетку кидають в воду, щоб повернутися, а я 2 телефона. Так що <laughs> якось так. Брав рибу з човна, нагнувся і випали 2 телефона з кишені. От, ну нічого, я думаю, що тепер, значить, трофеї всі мої будуть. Що?
Обов'язково.
Погнали. Перестало, понял? Два покльовочка на 170 метрів пробуємо. Пам'яті мало, писати багато не буде. Так, є якась в мене рибка.
Помощь нужна?
Налім, блін. Да.
І рачі підняли.
У мене налім. А, окунь. Окунь і ще щось. Забагрив. О. О, народ мій.
Якийсь новий вид риби, блядь.
Перший окунь. Хо-хо.
Красавчик, я вас вітаю.
Давай, 5.
Спасибо. І в Андрухи щось там є. Ух.
Интересно, що за риба?
Типа сайд.
А то я не знаю, що за риба.
Так, якась в Андрухи рибка. Тоже. Така, як в мене була. Поняв? А що це за риба? Непонятно.
Представить, видно?
Похожа до сайди.
Похоже на цю.
Чуть-чуть, но не сайда.
На судака якось похоже.
Да. Ну, все одно вже не налім. Народ таким окунцем відкриваємося, аж виплюнув.
Я не знаю, що воно.
Віталік щось там тяне. Короче, народ зловили рибку, не похожа на сайду. Вирішив Андрюха загуглити. Показало, що це хек. Два штучки. Що? Нові риби відкриваємо для себе. О, класний окунь. Поздравляю.
Давай, дякую.
Тоже перший, да? В личном зачеті.
Яка хуйня.
Ага, бульбашка.
Верхній гачок.
Диви.
На 190, значить на 185. Ну, менше.
Дімона тоже риба?
А?
Тоже риба?
Фух.
Ти бачиш, які бульби пішли?
Ну.
Офігеть.
Пана Андрія покльовочка була. Скільки ще метрів? 108.
Нові.
О, що дергається, сидить щось. Що зараз будемо перевіряти.
На подході два окунця. Красавчик, знов дуплетик.
Красота. Два окуня, да?
Да. Хорош. Опа. Поздравляю вас.
Пойдет.
Клас. Короче, виматуємося. Ще може один заходик зробимо на окуня. Дядько Андрій теж виматується, іначе якась рибка сидить. Зараз подивимось. Є якась рибка. Хек опять.
Він?
Да, хек клюнув. Вже третій. Ще не ловили ні разу. Це перший день, да?
Ну да.
Прикольна рибка. Такий невеличкий, на 200 метрах, блін. Ух. Ось теж пузир виплюнув.
Пойдет.
Опа.
Бля, мне надо мясо классно.
Ага. Ми банда з Віталіком перепуталися. Є якась рибка, Віталік.
А?
Є якась рибка. Там на дні, блін. Ну, Віталік забирає. Окунь, напевно, непоганий.
Може, витягуй спочатку рибу?
Так, да, зараз я витягну рибку, банда. Перше будемо розпутуватися з Віталіком.
Рыжий вийшов.
Пойдет. Ух. Клас.
Молоток.
О, супер.
Тут, блядь, сторону.
І в Андрухи там окунець попід бортом. Супер. Була в мене покльовочка і в Андрухи. Дядько Андрій витягує. Ми ще почекаємо. А може і я сидить, але не буду поки витягувати.
Тут понял, що така хуйня, то саме подо мною.
Що, зійшло в мене чи що?
Коротше, в дядька Андрія щось там серйозне сидить, або не одне. Бо катушка аж не хоче мотати, помагає палкою.
Уже 60.
Що, подивимось.
У мене, мабуть, щось зійшло було. Наверно, окунь все-таки.
Мене не знаю. Щось теж наче дьоргає. Зараз Андрюха вимотається, потім я буду виматуватися. Да, рибка сидить однозначно. Ну, може й зійти. Тяне еле-еле, а там, блядь, три окуня.
Ебать, блядь.
Я вже взяв багор. Там і хороший окунь є, Андрій. Достаємо.
Ну, погарні риби.
Опа. Три чи більше? Три. У, красавчик, триплетик.
Ебать, блядь. Я скажу, что, блядь.
Хе-хе-хе. Супер good. Зараз я буду виматуватися.
Вирізай. Давай 5.
Да.
Нормально.
Красота.
Голодні не будемо.
Більше є? Хе-хе. Коротше, народ були в мене покльовки, я ждав, поки Андрюха витягне. Наче те, що сидить, то вже як витягну, покажу, бо матеріал на флешці, повна флешка. Я вже на підході. Да, і теж не одна риба, блін. Фух. А ні.
Давай,
Ні, не одна.
Одна?
Ні.
три.
Три риби?
Да.
Нормально.
Дві.
Три.
А, три, бля. Нам тримай.
А це хороше.
Ух, який гарний окунь, бля.
<laughs> Диви, які, блядь.
Ох, ти що. Ух!
Дай я фоточку.
Як вам банда з 200 метрів вручну?
Стой, держи.
Ух!
Сейчас я за своїх достану.
У мене теж там щось парочку може є.
Чекай, заснять. Віталік теж витягнув. Покажи, дядя Віталій. Ух, красавці. Хе-хе, супер. Дивіться, банда, окунці. У нас знов поклівка. Віталік щось там, ну побачимо, там ще метрів 200, це пару хвилин точно крутить треба. Що, побачимо рибку, рибки прибуло вже трошки. Так, народ, Віталіка.
Тримай удочку.
Рибка. Налімчик і окунь. Красавчик.
Фу.
Фу, придавив він, да? Хе.
Да.
Тримай. Зараз гляну, в мене, мабуть, там теж щось маленьке мало бути. Або показалося. Або пунда. Да, пунда.
Ну чо?
Дядька Андрія рибка, але мені здається, що окунець, да, Андрюх?
Да. А.
Це трохи.
Зачем ты его опускаешь вниз?
Що за це?
Ти мене тягнеш, що хотів нирнути, а ти все одно тягнеш.
Куда нырнути? Ти ж не...
Не у тебе, що.
Да, йому треба під тобі.
Мені внутрь треба нирнути.
Ну.
Я хотів нирнути, а ти тягнеш.
Давай сюди, Діма.
Так нам...
Спінь. Забирай.
Опа. Окунець. Пойдет, да? Хорош.
Твої?
Хороший. Сюди.
Хорош, красавчик.
Бачиш, я на крючке стою хуй, блядь.
Це ззаді.
Ні, все, все. Такі окунці клюють. Цей вже такий полтораха. Дядька Андрія рибка якась. Будем посмотреть.
Ти жорстко не
Що у нас там за рибьоха.
Как там довго не
Це десь на підході, да?
М?
На підході.
Ладно.
Серега, привіт, блядь.
Так, десь метрів.
Так.
9, 8. Ага.
Б'ється трохи.
Брикається вже.
Ну.
Блядь, там тут такі снасти, блядь, пока вікні.
Головне, щоб не налім.
М?
Головне, щоб не налім.
А, отож.
Бо якщо налім, то ну і нахрен. Налім, блядь.
Налім?
Да, малий налім.
Лайно, надо кудись двигатися, да.
Ну, якась рибка. Да, налім.
Я ж кажу, опять ти придурок. Я вже по ударом чую.
Але якийсь. Ну є. Як вам погодка, народ? Клас. Дощ може бути. Рибачу. Ще одна рибка на силікончик пікша. Віталік відключився. Але будемо тікати, бо пором іде. Пан Дмитро трисочки розловився. О, а в неї крючечок є в роті, можу подарувати тобі, якщо ви хочете.
Блядь, да? Я не побачив даже, нахуй.
О, бачите, Дімон окуня зловив сьогодні. Я тут 7 штук якось маленьких таких зловив. Все. Прикольно, великого тут нема. А от такий покльовий. Коротше, банда, така рибалочка вийшла. Трошки трудова. Будемо рибку розробляти. Вичинять, філірувати. Отакі окунці класні попали, 15 штучок. 3 хека. От тут така кімната для обвалки риби. От. Так що будемо далі пробувати. Вже трошки вивчили море, човна, рибку, рибалочку.
Все, Андрюха,
Все, всім пока.